Разделяют разными вопросами. Языковыми вопросами.
Мова має значення?
Опять власть меняется.
Вітаю, українці, ідіть на Москвороті. Так що ді- діло сьогодні і відео піде про Вілкула, який перезувся, чи він не перезувся. А ми про це поговоримо, а ви візьміть, підпишіться на мій канал, вбийте собі москаля і дивимось.
Коли ви перейшли на українську мову? Отак, щоб прям говорити. Ви вдома також розмовляєте українською мовою?
Ну, збільшого.
Ну, він збільшого розмовляє українською мовою. Так, якби нам говорить. А раніше, що то нам чудо перезуте говорило?
Уважаемые коллеги, уважаемые журналисты, уважаемый народ Украины, нас э, отвлекают и разделяют разными вопросами. Языковыми вопросами.
Язиковими вопросами? То ти ж перша, перша морда, яка спілкується російською мовою. Ти перший, який дає інтерв'ю журналістам і розділяє Україну російською мовою. То навіщо ти розділяєш Україну російською мовою? Саме ти розділяв Україну російською мовою. То вже не важливо. А що ти думаєш, що ти думаєш про такого, як Шаріка Шарія, Вілкул, проросійський?
Підтримав вас, і Анатолій Шарій агітував за вас. Як це було взагалі можливо?
Ну, про Шарія не можу нічого сказати.
То ти, значить, про Шарія не можеш нічого сказати. Шарій би про тебе розказав, а я про тебе розкажу одне, що до тебе добереться ес бе у, яке ще поки що працює, і до тебе добереться ем ве ес і всі органи. І твою гнилу вілкульську перезуту пику знайдуть все, що ти накрав, і посадять там, де ти маєш бути. Толік, що ти про це скажеш? Всіх ми прекрасно знаємо, таких як Толіків Шаріїв, таких як Вілкулів, таких як Шуфричів, таких як різну гнилу ту херню, яка зараз ще вчепилася зубами до цієї влади і далі грабить народ, і далі грабить Україну. І що би вони не говорили, що мова має тепер значення,
Мова має значення?
Мова має значення.
Що мова має значення, що тепер ми за Україну. Це все повна несенітниця і брехня. За Україну тільки Збройні Сили України. За Україну тільки люди, які люблять Україну. І люди, які люблять Україну, вони допомагають нашим Збройним силам. І ви допомагаєте нашим Збройним силам. І прямо не комбату відправляти гроші, не іншому, а прямо людині, яка є на передовій. І я це зроблю, і я це поможу. Це є в описі під відео е, номер карточки банку. Так що мова, звісно, що має значення. Але як Кузьма Скрябін говорив, цю всю пиздоту нам треба
Смерть всім козлам. Я гордий, що я дихаю одним повітрям з такими пацанами, як ви. І прекрасно розумію, що вся та піздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть.